Направду, ділюсь своїм досвідом. Всім привіт! І сьогодні я розповім про Кілдаре. Я розпочинаю свою подорож в Кілдаре з Дубліна, відповідно, я сідаю на Луас і буду їхати зустрічати свою сестру, з якою ми перестрінемось на Коннолі Стріт біля вокзалу. Дублін зранку особливо чудовий. Я дуже люблю ранки, коли спокійно, тихо, мало людей, мало машин. От, і такий сонячний був у нас ранок. Відповідно, якщо ви з інших міст, не з Дубліна, ви також приїдете, напевно, на, ну, як один з варіантів, на головний е, вокзал, де їздять дарт, електрички, і вже звідси можна розпочати свою е, подорож в Кілдаре, оскільки в Дубліні є е, автобус, е, яким зручно добиратись саме в Кілдаре. Отже, це я знімаю зупинку, де зупиняється автобус триста, на якому ми поїхали в Кілдаре. А ось це вже ми приїхали. Насправді дуже мальовниче містечко, і навколо територія гарна, і коли ти входиш, справді не відчуваєш себе як в торговому центрі, відчуваєш себе більше як в якомусь справді селищі. Дуже цікава атмосфера. Тому дуже рекомендую, навіть якщо нічого не збираєтесь купувати, просто погуляти. Це справді цікаво один раз їздити, подивитися, як це виглядає. А ось тут був дуже атмосферний магазин, просто просякнутий музикою. Це було неймовірно, неймовірно класно. Ну і я не могла не зазняти вже цю різдвяну атмосферу, таку зимових свят, яка вже панує в Кілдаре, починаючи з жовтня місяця. В Кілдаре насправді всі приїжджають купувати бренди за зниженою ціною. Але навіть за зниженою ціною це доволі е, коштовні речі, так? Тобто це не є якісь там дуже дешеві е, магазини, е, тому треба, звичайно, на це розраховувати, це розуміти, але якщо ви хочете купити брендову річ, то ціни справді на них знижені.
А ось після прогулянки магазинами я вирішила ще трішки познімати і показати саме місто, тому що воно теж доволі красиве, можна ним також пройтись, подивитись центр. Ось я виходжу з території торгового центру, як ви бачите, тут теж дуже красиво, просто навіть пройтись в гарний день. І ось, як ви бачите, коли ти виходиш з торгового центру, ти наче як попадаєш в іншу реальність, тут не все так кольорово, тут все більш в сірих кольорах, ну, звичайне, звичайне ірландське містечко. Я знімала це в період підготовки до Хеллоуіну, тому дуже цікаво, що все було прикрашено, всі магазинчики вже були з вітринами, хеллоуінськими прикрасами, павуками, павутиннями. Тому я це все теж познімала, воно попало в кадр. От, ось так Ірландія дуже святкує Хеллоуін. До речі, саме свято Хеллоуін походить саме з Ірландії. Тому це дуже святкується тут, це свято, і насправді більше святкується як Новий рік, напевно. Е, ось, а це сам центр е, міста. Тут є декілька невеличких кафешок, в яких можна перекусити, поїсти, пройтись, прогулятися та й просто понасолоджуватись гарним днем. Сподіваюсь, ви попадете в хорошу погоду, не коли буде падати дощ. І, до речі, також в містечку цьому є такий от замок, церква, проте територія завжди закрита, коли я приходила. Але справді мальовничо, гарно, цікаво просто погуляти вулицями, дуже рекомендую. І недалеко від Кілдаре торгового центру можна поїсти. Дуже смачно, ми зайшли в цю кафешку напроти Теско. І ось вже в таку погану доволі погоду, вже починався дощ, ми їхали додому. Дякую за перегляд!